Весна – це пора відродження, тепла і світла. У Тростянецькому хабі «Незламні» відзначили 8 березня – день, коли кожна жінка має відчути особливу підтримку, турботу і пошану. Хаб «Незламні» – це місце сили для людей з інвалідністю, де кожен може знайти підтримку, друзів і можливості для розвитку. Саме тут відбулося тепле й душевне свято для жінок громади, які, попри всі виклики, надихають і роблять цей світ кращим. Привітав учасниць заходу голова Тростянецької громади Юрій Бова. Він наголосив, що громада прагне створювати рівні можливості для всіх її мешканців. А такі події – це спосіб нагадати кожній жінці, що вона особлива і важлива.
В цей день я хотів би вам кожному побажати, от людям, які зібралися в цьому хабі «Незламні», от тієї незламності, яка є в кожного з вас. Да? Бо я от багато зустрічаюся, повірте, їжджучи по світу, говорячи з різними політиками, вони дивуються незламності України. Скажу чесно, дивуються незламності кожної нашої людини. І дивуються незламності нашого міста Тростянець. Я вам щиро, щиро дякую за це все, що ви робите. Віри в нашу перемогу, сили і міцності кожному з нас витримати і перемогти. І я переконаний, що це точно станеться.
Жінки отримали не лише щирі слова, а й квіти – символ поваги та вдячності за їхню роль у житті громади. Атмосферу свята доповнив концерт, душевні виступи місцевих виконавців, улюблені пісні, що торкнулися сердець кожного.
Хлопці, козаченьки, гордість України, хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Я з тобою можу бути я собою. Зацілуй, цілуй, цілуй, цілуй мене, вилікуй, лікуй, лікуй зима мене. Розкажи, скажи, що там з мого вікна починається весна.
Летів долиною, то не поспіша, лиш калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, не байдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
А зозуля пето далі нам кувала.
Милу Цілувалися, та й не знала, що зозуля нам поцілунки ті рахувала. Милувалися, цілувалися, та й не знала, що зозуля нам поцілунки ті рахувала.
Ти просто кохай, там тільки наша любов, там почуття наші вільні, світ божевільний, наших бажань і мрій, і ти завжди будеш мій, ти мій, і ти завжди будеш мій.
Матінко моя, ти немов зоря, світиш у вікні, все життя мені.
У цей день звучало багато щирих слів, адже жінки – це матері, дружини, волонтерки, лікарки, захисниці. Вони ведуть за собою, надихають і дають віру в перемогу.
Шановні дорогі наші жіночки, від щирого серця вітаємо вас зі святом весни, добра, любові. І хай завжди вам щастить у цьому житті під мирним небом, яке, я так думаю, що скоро настане мир, злагода, і ми переможемо всіх. Зі святом кохання і кохання.
Дорогі наші жіночки, я хочу також привітати вас із цим теплим весняним святом. Хочу побажати вам здоров'я, хочу побажати вам миру, хочу побажати вам, щоб всі ваші мрії збувалися, щастя вам, ну і терпіння, щоб ми дотерпілися до нашої перемоги.
У цей день жінки громади отримали не лише теплі слова, а й відчули справжню підтримку та турботу. Бо саме вони – серце Тростянця, що б'ється в унісон з Україною.